Ну, посміхніться для тата. Все, молодці.
Біля ялинки із посмішкою та із подарунками в руках родина Людмили робить фото для тата. Він зараз, розповідає дружина військовослужбовця, на Донецькому напрямку.
Двоє. Один в садочок, а друга вже в другий клас ходить. Для них же ж тато герой, і їм дуже приємно, коли хтось про це також говорить, що ось ваш тато, він такий захисник, він такий герой, пишаємося ним. Для них це важливо, коли хтось не тільки в сім'ї говориться, а коли хтось іще з навколишнього середовища також говорить про їх тата щось.
Свого тата ось уже кілька місяців не бачив і семирічний Микола із братами. Хлопці кажуть, сумують, але знають, чим він займається, тож терпляче чекають зустрічі.
У мене папа військовий, і моїх братів теж. Мені сім, йому теж сім, і йому, і йому чотири. Да.
І таких діток у залі сьогодні кілька сотень. Усі вони жителі Олевська та району, а їхні батьки на війні. Аби хоч трохи відволікти малих від тяжкого сьогодення, у рамках акції від благодійного фонду «Біджіві» Геннадія Буткевича, Бережанської рудної компанії та німецьких партнерів We Are All Ukrainians, а також за підтримки міської ради для дітей військових зробили справжнє свято.
Взагалі на цьому святі мали отримати подарунки чотириста вісімдесят чотири дитини військовослужбовці. Але в зв'язку з тим, що частина дітей захворіла, подаруночки їм будуть передані або через директорів шкіл, або через завідувачів садочків. А якщо це сільська місцевість, то старости доставлять їм додому ці святкові подарунки та іграшки.
У благодійному фонді зазначають, волонтери турбуються, щоб подарунки приносили не лише радість, а й користь.
Сьогодні ми передавали такі, такі подарункові набори. Туди входила іграшка така, яка складається не тільки з іграшки, а й з пледа, щоб в ці е, зимові холодні дні було чим прикритися. Також там в наборі солодощі, але основний акцент на тому, що це солодощі без цукру і без глютену, тобто ми теж про це так думаємо. І така термокружка для того, щоб можна було в ці холодні дні випити гарячого чаю.
Та ці подарунки подобаються не лише дітям, а й батькам.
Термокошка.
А це що? О, Боже, який красивий, здоровий ведмідь.
Тато п'ятирічної Мілани на фронт пішов ще весною, розповідає мама дівчинки, й не може стримати сліз.
Е, першого квітня, вибачте, це дуже емоційне таке, як говорю, згадую, дуже давно не, не бачилися. Сподіваємося, що скоро побачимося, що все буде добре.
Втім, каже, свято, яке зробили для дітей, дуже доречне.
А от це для них, так сказати, е, якась свого роду розрада. Можливо, пере, переналаштувати їх трошки на, на якийсь позитив.
Хоч чуть-чуть, але є позитив. Сміялися, вистава сподобалася, від подарунків у захваті.
Народний депутат каже, що нині допомога військовим та підтримка їхніх родин у пріоритеті, тож піклуватися про ці сім'ї будуть і надалі.
Зараз у нас два пріоритети – це підтримка, звичайно, наших військовослужбовців, все, що необхідно їм для перемоги, для захисту держави і, звичайно, це підтримка їхніх родин, які залишаються тут, в тилу. І ці два пріоритети сьогодні, я вважаю, найважливіші. Це свято було покликано для того, щоб надихнути родини, створити діткам свято. І, звичайно, я думаю, що нам це вдалося, дуже багато позитивних емоцій.
Тим часом у благодійному фонді кажуть, свято для дітей зробили не лише у Житомирській області, а й у інших регіонах України.